13 районів Закарпаття захищали честь рідних місць і доводили, що державні службовці активні та мають непогану спортивну підготовку. Окремими командами на спартакіаді виступили представники Ужгорода та Мукачева, а також команди обласних територіальних установ.
Це популяризація фізичної культури і спорту на Закарпатті. Державні службовці збираються, показують власним прикладом, як можна займатися спортом, які можна отримати досягнення.
За традицією, змагання відкрив товариський матч з мініфутболу між збірними командами керівництва області та народних депутатів і голів районних адміністрацій та рад. Попри спортивний запал та емоційність гри, завершився матч з рахунком 1-0 на користь команди керівництва області та депутатів. Переможний гол у ворота суперника забив народний депутат України, голова Федерації футболу Закарпаття Михайло Ланьо.
Це вже третій рік поспіль ми, команда обласної державної адміністрації, в матчі займає перше місце. Я думаю, ми будемо так продовжувати. Нам це сподобалось.
Головний суддя Анатолій Плеханов зазначив, що саме Закарпаття першим започаткувало традицію проведення таких змагань, а вже потім цей корисний досвід перейняли інші регіони країни.
З кожним роком команди готуються до цих змагань, підготовлені, приходять іменно пограти, іменно виступати, волейбол, футбол, легка атлетика, шахмати, шашки, це вже приємно дивитися на державних службовців, які вже підготовлені.
Завершила змагання улюблена розвага команд – перетягування канату. Першість вибороли силачі з Міжгірського району, друге місце посіла команда держслужбовців Іршавщини, а третє – Перечинщини. У загальнокомандному заліку за результатами двох етапів перемогу здобула команда держслужбовців Іршавського району. Друге місце посів Міжгірський район, третє – Свалявський.